Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимося, що буде відбуватися на Росії в плані е, там, якихось катастроф або техногенного характеру, або природнього характеру. Давайте подивимось, в серпень місяць візьмемо. Отже, техногенні та е, природні катастрофи та катаклізми на Рососії протягом серпня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть, будь ласка, чи будуть вони? Будуть. О, такого масштабного характеру. Масштабного і сумнівного, масштабного сумнівного характеру. Десь, може, десь прикордонні території. Прикордонні території, ну, отже, кордони, які межують там, ну, от, з якимись країнами, там, можливо, з Україною, можливо, з іншими країнами. То сумнівного характеру будуть. Я навіть так скажу, що ця біда до них прийде, можливо, із-за кордону. Із-за кордону прийде ця біда. Перевернутий король кубків, вода виливається. Вода виливається зверху. Іде наверх, виливається вода. Щось в повітрі, щось в повітрі в них. Знаєте, круговорот води в природі. Коли щось іде у повітря, а потім воно у вигляді опадів. Знову навіть тут круговорот води у природі. Що тут? Знову тут веселка, щось в повітрі. Щось в повітрі. А що в них в повітрі?
А в повітрі в них, ну, карта диявола, карта вісімка мечів. В повітрі те, що трималося в чомусь, те, що було обмежено, а потім воно вийшло назовні. А потім воно вийшло назовні. На далекі горизонти, щось в них буде розповсюджуватися. Те, що мало зберігатися в чомусь, але воно вийде, вийде. І що? Якось воно буде впливати на їхній емоційний стан. На їхній емоційний стан буде впливати. Так, що тут? Вочевидь, вочевидь, порушення чогось, порушення роботи, порушення балансу роботи, е, балансу, щось в, на производстві, на виробництві в них там може бути. На виробництві, порушення технологій якихось. Щось якби видувається у повітря. Видувається у повітрі, порушується баланс повітряний, ну там формула повітря. І воно розпадається, розпадається, можуть в них алергійні якісь можуть бути. Тобто, пам'ятаєте, я вам робила розклад, що їм доведеться в масках ходити, бо щось буде у повітрі. Тобто, тут йдеться мова про втрату ресурсів, про вплив. От, дивіться, карта імператриці, вона як природа, да? От мать земля, мати земля, вона перевернута. Тобто ця природа буде в кризовому стані, особливо повітря і вода. Щось буде видуватися в повітря, якісь горючі.
І внаслідок порушення, ну, якихось технологій, порушення закону, ну, якби якісь виброси в небо можуть бути. Ну, по ітогу покажіть, по ітогу. Що по ітогу? По ітогу в них проблема з опорно-руховим апаратом, ну, мається на увазі зниження енергії. Зниження енергії, неможливість нормально функціонувати. Ну, тут жезлові всі перевернуті, тобто в них іде якийсь вогонь з неба. Вогонь з неба на землю. Внаслідок чого в них буде проблема з кров'ю, проблема з опорно-руховим апаратом, ну, в плані того, що їм важко буде е, енергетичному плані, енергійному плані важко. От вибух вниз направо, знову ж таки, зверху вниз якісь щось розпилюється в них. І важкість, важкість, від якої вони захочуть позбавитися. І неможливість від цього позбавитися. Ну, щось таке. Таке в них вже було. Або це привіт із минулого, тобто щось десь колись не догледіли, або, знаєте, як причинно-наслідковий зв'язок. Причинно-наслідковий зв'язок в них. Ну, знову ж таки, важкий кінець, затяжний. Ну, ось так в мене вийшло. Подивимось, як воно буде відбуватися. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога зовнішнього і внутрішнього. Тримаємо стрій. До побачення!